Ой, мені дуже сподобалось, і взагалі після цього я вирішила, що ще більше хочу бути лікарем.
Вероніка – учасниця навчань з домедичної допомоги, які стартували на базі благодійного фонду «Карітас Суми». Протягом заняття підліткам розповіли про вміст аптечки і призначення кожного засобу, показали, як накладати турнікети.
Якщо ви побачите на собі пляму крові, у вас є турнікет, ви відразу починаєте занижати свій силует. Берете турнікет, протягнули максимально високо, почали, притримали, все. Ви взяли перший тур, проклеїлись, не до кінця, не до кінця. Потім вороток починаємо крутити в будь-яку сторону, яку вам зручно. Крутимо, якщо ви все правильно зробили, це, це два-три оберти. Покрутили, залишок турнікету, щоб він не відклеївся. Ми клеїмо собі, ну, протягуємо через вороток і стрічкою час фіксуємо.
Кожному учаснику інструктори особисто показали, як поводитись з турнікетом. Кожен мав можливість потренуватися.
Я взагалі не знала, як накладати жгути і тому подібне. Ось навіть по, на мені попрактикувались, і я теж попрактикувалась.
Заняття проводять представники громадської організації «Центурія», які серед іншого постійно працюють на місцях обстрілів, допомагають рятувати поранених. Представник «Центурії» Даніїл каже, що виділяють час на проведення занять, оскільки вважають своїм обов'язком виховання молоді. Зазвичай працюють у навчальних закладах з урахуванням віку слухачів.
Якщо то п'ятнадцять, з ними треба бавитися, розповідати все це, яке граючись. Якщо старше, це повинна бути вже якась гарна подача, щоб вони розуміли, що це не во всіх, во всіх фарбах це розповідати їм потрібно. Якщо дитина хоче вчитися, вивчити такі навички, придбати їх до себе, то потрібно приділяти їй достатньо дуже багато уваги. Дітям, яким не байдуже, вони от тягнуться до цього, вони задають питання, вони приходять на виш, на всі вишколи, вони долучаються до нашої організації і кожен день становляться кращою версією себе.
Брат і сестра Єфименки із Сум розповідають, що на заняттях з домедичної допомоги вперше, вважають, що вміння надати першу допомогу знадобиться і у воєнний, і у мирний час.
Оскільки зараз війна, воєнний стан, це дуже важливо. Це, по-перше, наше здоров'я, наше життя.
По-перше, нові навички, по-друге, це вміння робити це у критичних ситуаціях. Це цікаво, це може знадобитися, ну, не тільки там, якщо був вибух і прильот, це, ну, в автомобільній аварії або там на будівництві, це завжди допоможе.
Ілона з Білопілля. Дівчинка говорить, що їй знадобиться знання домедичної допомоги для майбутньої професії.
Поначалу я ничего не понимала, но сейчас я щось трохи понимаю.
Я дуже хочу быть военной. Я не боюсь вообще уже бомбів, я вже до все привыкла.
Організаторка навчань Тетяна Козлова відповідає за дозвілля вихованців дитячого простору «Карітас Суми». Розповідає, що вже вивчали мінну безпеку. У навчаннях беруть участь діти з Білопілля, Краснопілля, Великописарівської громади і Сум, це В П О та діти вразливих категорій.
Ми вважаємо, що саме нам це зараз актуально, тому що безпекова ситуація в місті Суми з кожним днем все погіршується, і дітям необхідно це знати, тому що їм треба вміти рятувати себе і рятувати тих, хто знаходиться поруч.
Окрім навчань, для підопічних організують і відпочинок, який оплачують донори, розповіла координаторка «Карітас Суми» Катерина Пилипенко. Зокрема, нещодавно тридцять дев'ять дітей повернулися з табору у Волинській області, де оздоровлювалися, їздили на екскурсії та працювали з психологами для стабілізації емоційного стану.
Це сім'ї загиблих родин, мати-одиначки, багатодітні, малозабезпечені родини з міста Суми. Або це В П О із червоної зони діти. Це всі діти наші вихованці дитячого простору. Тобто вони нас відвідували, була така можливість поїхати, ми зібралися і поїхали.
Щодо занять з домедичної підготовки, то, як сказала Катерина Пилипенко, їх проводитимуть, допоки будуть охочі взяти участь. Олена Рашевська, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.